Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Кемерово палає і вибухає, як повідомляють росЗМІ, горить склад з піротехнікою. В той же час інші телеграм-канали зазначають, що там палають ангари з Ф В П безпілотниками та порохом. За даними телеграм-каналів, уже понад п'ять загиблих, а також десятки трьохсотих працівників військового підприємства Р Ф. Крім того, вибухи лунали на місцевому військовому аеродромі, куди після Савасейки росіяни відвели свої міг тридцять один. На аеродром, за даними телеграм-каналів, прилетіло дві ракети невідомого типу. А от на ангари здійснили напад із землі група із десяти чоловік. Попередньо вагнерівці, які прекрасно знають, де що виготовляють і що Шойгу потрібно для фронту, громадянська війна набирає розмаху. Зазначимо, декілька днів тому стало відомо, що в республіці Удмуртія пролунав вибух на Воткінському заводі, що виробляє для російської армії ракети «Іскандер». Керівництво пояснило його спрацюванням апаратури, однак не можна скидати з рахунку і диверсії. Про це двадцять четвертому каналу розповів військовий експерт, полковник З С У в запасі, льотчик-інструктор Роман Світан. Він схиляється до думки, що вибух на заводі був спричинений діями тих, хто не згоден з політикою російської влади. Цей та подібні заводи є стаціонарними цілями, точне розташування яких нам відоме. Не виключаю, що до вибуху можуть бути причетні українські спецслужби, які або використовуючи своїх агентів, або завербувавши когось із місцевих, спробували знищити виробничі потужності Росії, припустив Світан. Знищувати російські підприємства за допомогою диверсії – це дуже грамотний підхід, адже у України немає ракет, які б могли туди долетіти. Водночас краще знищити ракету під час виробництва, ніж ловити її в небі. Втім, Світан також наголошує, що до вибуху можуть бути причетні партизанські загони. За його словами, на сьогодні вже сформовані повстанські війська Татарстану, Ічкерії, Якутії та Удмуртії. Для здійснення подібних диверсій вони можуть оперувати своїми підручними засобами або ж отримувати їх від України. Керівництво заводу заявило, що він продовжує працювати у штатному режимі, однак місцеві повідомляють про пошкодження одного з корпусів підприємства та дим від вибуху, який бачили аж за містом. За повідомленням телеграм-каналу «Удмуртія проти корупції», після вибуху розглядалося дві версії – використання дрона або розрив виробу. За інформацією джерела, правдивою виявилася друга версія – вибухнув виріб, що знаходився в бронекапсулі. Через це на заводі ніхто не постраждав, попри певні пошкодження виробництва. З дві тисячі двадцять другого року Воткінський завод перебуває під санкціями С Ш А, Японії, Є С, України та Швейцарії. Ракети, які він виробляє, здатні нести ядерний заряд і становлять велику загрозу для цивільного населення України. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.